треба прикласти, щоб прийти. Я відчуваю, що я хочу полежати вдома, бо дуже жалію, що я втомлена. І для мене церква – це якийсь такий, знаєте, як тягар уже, оказується, що якщо я прийду, то я ще більше втомлюсь. Але насправді церква – це має бути те місце, в якому ми знаходимо спокій в своїй душі. Церква – це має бути те місце, де ми е, під, ободряємося, як це в українській мові? Підбадьорюємося, да? Коли ми надихаємося. І цікаво, хто має бути тими людьми, які підбадьорюють, надихають. Це теж має бути церква, да? Замкнутий круг. Ми маємо прийти, щоб нас підбадьорили, але ми маємо бути тими, хто підбадьорює. І е, тут є дуже гарні слова. Тут стомлених приймуть, тут руку подадуть і любов'ю нас зігріють. Я думаю, чи є ми тою церквою, коли сюди приходять люди, відчувають, що тут їм подадуть руку, що тут їм поможуть, що тут їх е, підбадьорять, що тут їх зустрінуть з любов'ю. І я для себе, коли вчора слухала цю пісню, я зрозуміла, що для мене це гарний урок міняти своє серце, відношення до церкви, що це не має бути для мене тягарем і тим, чим я єлі-єлі в неділю дві години виділю час, а щоб для мене це було місце, в яке я хочу повертатись, через яке я хочу служити, і місце, в якому я можу надихати людей своїм життям, Бог через мене. І е, ви можете приходити сюди теж і надихатися від когось. Так? Нехай Бог буде прославлений. Є місце на землі, світло це у тьмі, що завжди горить, не гасне там, де Боже ти, навіть в світі суєти не гасне вогонь. Я спішу туди, де ти, Бог живий. Я спішу туди, де для мене рідний дім, на землі церква. Я спішу туди, де для серця мого спокій. Хочу я, мій Бог, навічно бути твій. Тут стомлених приймуть, тут руку подадуть, і любов'ю нас зігріє той, до кого йдем, кому знайдем спокій для душі. Я спішу туди, де для мене Бог живий. Я спішу туди, де для мене рідний дім, на землі церква. Я спішу туди, де для серця мого спокій. Хочу я, мій Бог, навічно бути твій. Є вічна любов до Ісуса кров, що звільнила всіх нас нам, простила гріх, чекає нас Бог небеса. Я спішу туди, де ти, Бог живий. Я спішу туди, де для мене рідний дім, на землі церква. Я спішу туди, де для серця мого спокій. Хочу я, мій Бог, навічно бути твій. Хочу я, мій Бог, навічно бути твій.